Вітаю вас, шановні глядачі. Трамп знищить Україну чи не знищить? Мені також про це говорять, мене також про це питають. Що я хочу сказати? Я хочу сказати три головні тези по цьому питанню і закрити його стосовно Трампа і майбутнього України. Ці прогнози я робив з першого разу. Перший прогноз. Трамп України не знищить, а навпаки її врятує. Як би це не звучало парадоксально, але це мої внутрішні відчуття, які йдуть в мене рівно з того моменту, коли він висунув свою кандидатуру від партії республіканців. Е, другий момент. Чи Трамп виживе? Так, Трамп буде жити, Трамп виживе і Трамп доживе до кінця своєї каденції. Зараз дуже роздувають тему про те, що нібито Трамп не доживе, що Трамп помре, і Сімпсони там щось намальоване від Сімпсонів. Ну, від Сімпсонів, до речі, було намальовано ще, що жінка стане президентом у фіолетовому піджачку. Не збулося. Тому я хочу сказати, і я довіряю зараз тільки собі, а не зовнішнім факторам чи якимось іншим екстрасенсам, які про це говорили. Трамп буде жити ще дуже і дуже довго. Третій фактор. Третій фактор – це те, що мені треба було з самого початку слухати голос своєї внутрішньої інтуїції. Знаєте, я з самого початку, мій перший прогноз, самий перший прогноз був про те, що Трамп переможе Камалу Харріс. двадцять першого нуль сьомого Байден заявив, що він знімає свою кандидатуру. А двадцять третього нуль сьомого, через два дня, я вже про це записав відео, в якому заявив, і це було моє перше відео на тему передвиборчих гонок США. І в цьому відео я заявив максимально чітко, що все одно переможе Трамп. Я пам'ятаю, що мені там ще тонну коментарів писали гидотних, що типу я поганий екстрасенс, я не вгадав, нічого такого не станеться. І там під тими коментарями було по двісті, по триста лайків. Це відео є на моєму тіктоці, є в моєму ютубі. Просто полистайте зверху вниз мої відео і побачите по даті завантаження, і в ютубі, і в тіктоці це відео є збережено. двадцять третього нуль сьомого числа цей прогноз збувся. Зараз я вам покажу шматочок.
Я думаю, вона не стане президентом. Я думаю, президентом буде Трамп. Так. Я думаю, вона не стане президентом. Моя думка може відрізнятися від думок багатьох людей, від думок багатьох екстрасенсів. Ну, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року ви мені цей прогноз, будь ласка, згадаєте, добре? Він ніде не буде видалятися чи підтиратися, я так не працюю. Ну, в мене були прогнози, які попропадали, але тому що на них скаржилися. Ботська атака. Але в Ютубі точно цей прогноз не пропаде. Так що потім можете зайти в мій ютубчик, передивитися його в листопаді і сказати: а, Рома, ти був правий, або ти був неправий. Але перша карта, яка випала, це карта скорботи. Я думаю, що вона президентом не стане. Ні. Я думаю, президентом стане Трамп. І я думаю, що Трамп завершить війну в Україні рішучим вольовим кулаком своїм. Завершить війну в Україні. Ну і так збудеться ще один мій прогноз про завершення війни.
Подивимося, що з того всього буде. Я все-таки вважаю, що переможе Трамп, а не вона. Ну так. Ну, у Байдена взагалі шансів не було, давайте дивитись правді в очі. Байден – це такий вже старий дідо з деменцією.
Я просто допустив дурість на той момент, що я почав в собі сумніватися. От це, напевне, от саме то, чого мені не варто було робити. Тобто мені треба було залишити перший прогноз, який я записав двадцять третього нуль сьомого, і більше прогнозів на цю тему не знімати. Просто багато людей почало мені писати, що я помилюся, що я опозорюся, і деякі екстрасенси мені теж про це писали, що ти не правий, ти помилишся, ти опозоришся, зніми заново і подивись. Ну і мені, звичайно, що потім карти почали показувати тарабарщину. Я тепер переконаний на сто відсотків, що я не буду більше займатися такою фігнею. Я не буду більше в собі сумніватися, тому що сумніви псують мені репутацію, а е, зовнішні голоси і зовнішні думки треба відкидати. Тобто маю я все-таки притримуватися своєї внутрішньої інтуїції. Як тільки Байден зняв кандидатуру, а Камала Харріс висунула, через два дня я записав прогноз. І я сказав, Трамп переможе. Мене, звичайно, об-, почали паскудити і писати мені всякі пакості. Самі бачите в коментарях, я там, самі бачили. Ну, але я мав настаювати на своєму. І зараз я говорю чисто по голосу своєї інтуїції. Так, Трамп зупинить війну. Так, Трамп буде президентом, і Трамп доживе і переживе. Згадайте мої слова. Так що ось таке от, шановні глядачі. Так що можна сказати, і треба сказати, що я все-таки хороший екстрасенс. І що все-таки мій прогноз по перемозі Трампа, самий перший, самий свіжий, який я зняв, коли Камала тільки висунула свою кандидатуру, саме він і є канонічним, і саме він мав залишитися єдиним. Тому що як тільки екстрасенс чи езотерик піддає свої прогнози сумніву, то і карти починають до нього відноситись погано та негативно. І карти в ньому розчаровуються. Карти – це живий інструмент, і карти добре відчувають енергетику свого власника. Мені не треба сумніватися в собі. І ви, шановні глядачі, ніколи не сумнівайтеся в собі. Всього хорошого!